Долучаємо Дмитра Корчинського, письменника, засновника батальйону «Братство». Пане Дмитре, кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Слава героям, вітаю вас.
Ми цілий тиждень е, обговорюємо заяви, пропозиції з боку Сполучених Штатів Америки, і м, коли вони десь навіть в тих кулуарах, в яких вони обговорюються безпосередньо з високопоставленими чиновниками Сполучених Штатів Америки з боку інших їхніх партнерів, скажімо так, викликають питання, наскільки це все реалістично. Ми дуже часто чуємо, що чиновники Сполучених Штатів Америки відповідають, що ну, ви, ви не розумієте, Трамп найкращий перемовник у цілому світі, і те, що він робить, однозначно має принести успіх, адже він найкращий перемовник у цілому світі. І втретє повторюся, як ви гадаєте, Трамп найкращий перемовник у цілому світі, і чи вдасться йому досягти тих угод, про які він говорить?
Бізнесова діяльність все-таки принципово відрізняється від політичної діяльності. Людина може бути вдалим бізнесменом, він вважає себе вдалим бізнесменом, але може бути нездалим політиком, і таке дуже багато разів траплялося в історії, в тому числі і в недавній. Ми не бачили великих успіхів Трампа під час його минулої каденції. Йому ні про що не вдалося домовитися з Північною Кореєю. Ми не бачили великих успіхів Трампа у перемовинах з Путіном. Навпаки, у всіх склалося враження, що він проявив слабкість на цих перемовинах. І, і так далі. Тобто зараз нам пропонують попробувати на собі його здібності перемовника, але я думаю, що довіряти сильно не потрібно. Звісно, ми нікуди не дінемося, поки що Трамп є, поки що Трамп має повноту влади в Сполучених Штатах, хоча там активно формується опозиція, е, така дієва, скажімо, ряд його указів вже скасовані рішеннями Верховного суда, інших суддів. чотирнадцять штатів подали в суд на Трампа і Маска щодо їхньої, як вони вважають, неконституційної діяльності. Ми бачимо, що формується е, певна опозиція в Європі е, Трампу, його рішенням, його спробам, його заявам і заявам його представників. Тобто я вважаю, що ми будемо бачити зміну позиції Трампа іще кілька разів за найближчий місяць. Не потрібно впадати в паніку в цьому смислі і розуміти, що він тільки починає розминатися. І Він тільки починає розуміти ситуацію, а всі інші починають розуміти Трампа потрошку. Тобто він змушений буде змінитися і буде змушений змінювати свою позицію. В принципі, в стосунках з Мексикою, з Канадою він уже змінив свою позицію. І певною мірою зараз відбувається еволюція його позиції щодо Китаю. Ну, будемо дивитися, він тільки скільки менше місяця після інаугурації, тобто менше місяця він на посаді, має доступ до секретної інформації і, скажімо, є людиною трошки хімерною, хімерною вдачі, як ми всі побачили, і трошки дивні є його представники тут в Україні. Тобто я не думаю, що він аж надто хороший перемовник в міжнародних питаннях, хоча дещо йому вдалося так зробити з наскоку, але питання російсько-української війни – це по-справжньому найважче питання на планеті сьогодні. І ми повинні розуміти, що все залежить від українських збройних, що від українських збройних сил і е, волі українського народу залежить все-таки значно більше, ніж навіть від Трампа.
Так, насправді, пане Дмитре, слухаючи ваші думки в наших якихось попередніх ефірах, коли ви вмикалися навіть до інших ведучих, я пригадую, що ви не вірите в ефективність будь-яких перемовин з Російською Федерацією, що вдасться там чогось досягти, що це все може бути доволі примарним і нам треба готуватися до війни, бо вона далі буде. А от щодо того, як виглядає зараз стратегія нашої влади, ну і в принципі от ця наша готовність до війни, тому що ми воюємо, але, знаєте, воюємо і треба готуватися далі. Наскільки в нас з цим? Чи не суспільство не думає про те, що будуть перемовини і що це там буде зупинка якась, тому що зрозуміло, що люди хочуть зупинки війни, хочуть, щоб життя було більш спокійнішим, ніж воно є зараз, це, це очевидно. Але от що нам, як, як в нас зараз з цим, які ваші оцінки?
Мені здається, що зараз українська влада робить все, що можливо. Ну, зараз їй потрібно протистояти тиску не тільки з боку окупантів, але й тиску з боку адміністрації Трампа. Ми всі побачили, що вони хотіли дуже швидко укласти угоду по надрах українських, причому укласти так швидко, щоб українські чиновники не встигли її прочитати. Цього не сталося, тобто українська влада все ще демонструє суверенітет, здійснює апеляцію до Європи.
І е, зрозуміло, що роль Європи зараз буде збільшуватися. Слава Богу, вона і так була достатньо великою. І, в принципі, якщо брати в фінансовому вимірі, то реально не через виділені кошти, але через ті кошти, які реально були витрачені на допомогу Україні, то країни Європи витратили більше, ніж Сполучені Штати на допомогу Україні. Хоча, звісно, що допомога з боку Сполучених Штатів важлива. І, ну, звісно, що в суспільстві якась кількість буде людей, які сильно втомилися, які фрустровані, які зневірені, але достатньо велика кількість патріотів зберігається в суспільстві, які все-таки хочуть перемоги, а не миру, і не вірять в те, що Московію можна замирити. Можна, вірогідно, якимсь способом досягти призупинки вогню на деякий час. Очевидно, що Московія використає краще цей невеликий термін, який <clears throat> дасть їй призупинка вогню, ніж ми. І тому ми повинні використати оцю от розгубленість Європи для того, щоб здобути від неї собі більше допомоги, для того, щоб більше зброї, для того, щоб все-таки були пущені в справу заморожені активи, адже вони всього лише заморожені. Більша їхня частина досі ще не витрачена на допомогу Україні, вона має бути витрачена на допомогу Україні. Ну і скріплювати армію, тобто робити все, що робиться, і воно продовжує, дяка Богу, роби, робитися, здійснюється мобілізація, працюють українські збройні сили, працюють спецслужби щодня, досягають якихось успіхів і завдають суттєвих збитків ворогу.
Пане Дмитре, от в, навіть в контексті вашої попередньої відповіді, ми ж розуміємо, і про це часто говорять і президент Зеленський, і українські публічні політики, що Україна є щитом для цілої Європи. Іноді ми справді не розуміємо, чого це не є настільки очевидним для багатьох європейських країн, так, які можуть зіткнутися з агресією Російської Федерації і могли би зіткнутися з агресією Російської Федерації, якби перед ними не стояли українські збройні сили. От тепер, враховуючи, що в Європі може настати розуміння опиратися лише на підтримку Сполучених Штатів в найближчі роки уже не так надійно, як це було раніше. Чи можуть європейські політики справді обрати, ну, принаймні, знаєте, таким собі військовим лідером для себе Україну і створити якісь, ну, справді дієві військові союзи? Ми часто про це говоримо. Ми ж розуміємо, що НАТО з там умовною Угорщиною, тепер вже і Словаччиною, і цими колективними рішеннями, коли усі країни мають підтримати вступлення тої чи іншої країни у НАТО. Ну, для України це така собі перспектива, а після останніх заяв е, з боку Сполучених Штатів, ну, ми розуміємо, що перспектива, ну, точно не близька. А от нові військові союзи у Європі, Там від моря до моря, від Балтійського до Чорного моря. Чому би ні? Чи це все ж видаю бажане за дійсне?
Думаю, ні. Раніше це було маловірогідно, Європа справді не не розуміла, і ми можемо зрозуміти, чому це нерозуміння Європи. Я перепрошую за таку тавтологію. Українці довгий час не розуміли, що доти, поки йде війна на Кавказі, немає війни на Донбасі. Тобто українці не розуміли, що потрібно підтримувати Грузію в її війні, потрібно підтримувати Чечню, потрібно підтримувати дагестанське підпілля, що поки московити зв'язані там, у них немає сил на анексію Криму і атаку на Донбас. Нам було наплювати, і переконати кого-небудь в цьому було неможливо. Я пам'ятаю, от тільки там наші хлопці воювали в цей час на Донбасі саме під цим гаслом на Кавказі, що поки є війна на Кавказі, немає війни на Донбасі. Але суспільство цього не розуміло. Так не розуміло до останнього часу європейське суспільство, європейські політики, і треба зазначити, що Трамп перелякав їх більше, ніж Путін. От тільки після заяв Трампа, тільки після того, як він почав провадити політику, вони справді сполошилися. І в цьому є позитивна місія Трампа. Тепер ми маємо вже після Мюнхенської конференції трошки іншу Європу, і е, у них немає виходу інакше, ніж, е, е, скажімо, прийняти Україну як основну військову силу. Е, у них немає достатніх, достатньої військової сили для того, щоб протидіяти самостійно Ерефії і взагалі всім існуючим загрозам. У них мало сухопутних військ, як виявилося, у них мало зброї, вони недостатньо витрачали до останнього часу, і їм потрібно все це поміняти. Єдина боєздатна армія Європи – це українська армія, а отже треба, щоб Україна була в Європі. Тепер стало зрозуміло, що Європейський Союз – це вже тільки в другу чергу економічний союз, а в першу чергу він має стати оборонним союзом, безпековим об'єднанням. А якщо так, якщо це оборонне і безпекове об'єднання, то Угорщини і Словаччини там не повинно бути при цих урядах. Там треба змінювати стосунки в Європейському Союзі. Ми бачимо, зараз Макрон збирає лідерів країн на наступному, наступного цього тижня вже, що буде в Парижі, і там будуть тільки деякі країни. Там буде Велика Британія, там буде Німеччина, там буде Там буде Польща, там буде Данія, але там будуть далеко не всі. Тобто є розрахунок, що потрібно об'єднуватися тільки тим, хто здатен на якусь дію, тільки тим, хто має потенціал. Це великі зміни, які зараз відбуваються. Дивовижним чином, оцей наїзд на Європу з боку Венса і з боку Трампа, він, він підтримав цей наїзд Венса, де Венс висунув вимоги Європі. Якщо Європа вимо- виконає ці вимоги Венса, а я нагадаю, що це вимоги до європейського, до європейських країн зменшити міграцію, це вимоги збільшити витрати на оборону і вимоги провести глибоку антибюрократичну революцію у себе. Якщо Європа це зробить, вона стане сильнішою, ніж Сполучені Штати. Тоді потреба в Сполучених Штатах відпаде. І е, зараз у Європи немає іншого виходу. Вона має це робити і має це робити з Україною. Адже всі ці речі, всі ці реформи глибокі, всі ці зміни вона може робити тільки під прикриттям України. А це означає, що от збільшення оборонних витрат Європи – це збільшення оборонних витрат в першу чергу на Україну. Виходу у них немає, а значить, у нас буде добре зі зброєю, з європейською підтримкою найближчим часом.
От ви правильно сказали, про виходу у них немає.
А от
Я хотів от в цьому контексті також загорнути наступне е, запитання. Знаєте, е, ми з одного боку десь іноді перебуваємо в такому легкому шоці, а іноді нелегкому шоці від заяв Трампа, але ми розуміємо, що ну, принаймні є така думка, що така радикальна політика може і стати таким, можливо, не швидким, але предвісником справді перелому у цій війні, тому що якщо Сполучені Штати Америки, знаходячись за океаном, можуть допомагати Україні, а можуть не допомагати. І для них це насправді, ну, питання іміджу, так, в першу чергу. То для Європи це питання танків, які, російських танків, які можуть опинитися на їхніх вулицях. Відповідно, така, знаєте, радикалізація з боку Трампа, ну, вочевидь, може стати тим позитивним кроком в довшій історичній перспективі для України, ніж кілька найближчих місяців.
Це очевидно так. Дивіться, ми ніколи наші сподівання на Сполучені Штати не справдилися. Довготривала стратегія Сполучених Штатів. От Сполучені Штати почали брати участь в європейських справах десь з тисяча дев'ятсот, мабуть, п'ятнадцятого року.
Вони взяли участь в Першій світовій війні, і от відтоді вони є чинником в європейській політиці. Але весь цей час Сполучені Штати стратегічно допомагали нашим ворогам. Вони допомагали Ерефії майже сто років. Тільки останнім часом, тобто останні три роки, Сполучені Штати реально допомагали Україні. Ця допомога була мізерна, вона була невелика. Я повторюю, що десь приблизно вони нам реально поставили зброї на двадцять мільярдів доларів за три роки війни. Це невелика сума для Сполучених Штатів. Я думаю, що вони витрачали на війну в Афганістані двадцять мільярдів доларів в місяць. Приблизно отак от десь. І, тобто Європа постачала більше. Тобто Сполучені Штати ніколи не могли вважатися надійним партнером, ніколи не могли вважатися надійним союзником. Велике щастя, що все-таки хоч якось вони нам допомагали ці три роки. Але стратегічно ми маємо спиратися на Європу. Європа стратегічно може спиратися тільки на Україну в цих обставинах. І оця от шок, який був потрібен Європі, він нарешті стався, і це призведе до справді серйозних змін. Тут іще один момент треба не пропустити. Дивіться, попередні американські уряди були достатньо ідеологізовані. Вони стояли на лівацьких позиціях, це певна ідеологія. Вони намагалися впроваджувати її скрізь в світі, але той уряд, який прийшов, і Трамп, і Маск, і Венс, і практично всі їхні діячі, так само вони дуже заідеологізовані. Це інша ідеологія, ще мало нам зрозуміло, але у них є свої політичні гуру, свої ідеологічні е, гуру є у цих людей, які розважають про е, те, що ліберальна демократія вже в далекому минулому вона себе не виправдовує, що потрібно подолати фобію перед диктатурами, що американське суспільство може вижити, якщо подолає фобію е, перед диктаторами, що значно більш симпатичними фігурами є е, фігури на зразок Ден Сяопіна, на зразок інших диктаторів, що, скажімо, Гітлер свого часу був вимушений до активних дій в Європі. А це означає, що діячі, подібні на Гітлера в нинішньому світі, так само вимушені е, провокаціями з боку ліберальної демократії до активних дій, такі от як Путін, наприклад, вимушений був, е, що взагалі суспільство має бути глибинно перебудовано. Е, тут додаються певні конспірологічні теорії об'єктами, тобто носіями яких вони всі є. Тобто ми маємо справу вже з іншим набором ідей, з іншою ідеологією. А треба розуміти, що навіть у політиків світового рівня і у держав Не тільки тверезий розрахунок, навіть не стільки тверезий розрахунок спонукає їх до прийняття рішень і до дій, скільки ідеології, якими вони послуговуються. Ми маємо справу з приходом нової ідеології. Це нові концепції ідеологічні. Треба ставитися до того всерйоз, тому що ми будемо від цього залежати. І, відповідно, треба розуміти, що Україна просто на гаслі боротьби за свободу, що якщо ми просто хочемо вижити, то ми не виживемо. Нам, ми теж маємо бути носіями ідеології, носіями певної віри, пропонувати власну ідеологію Євросоюзу. Для цього вона має бути вироблена, але всі великі ідеї виробляються в окопах. Так завжди було. Вони можуть там не виникнути, але якщо вони виникають, то виникають вони на дні окопів. Ці великі ідеї. І от, власне кажучи, Україна так само повинна пропонувати щось світу, а не тільки просити у світу. Ми просимо у світу зброї і коштів, але пропонувати світу ми повинні смисл і нові великі ідеї. Прикро, що наші вороги намагаються пропонувати якісь ідеї. Це чорнуха, це глибокий відстій, але вони намагаються це робити. Така простувата людина, як Трамп, так само є носієм певної ідеології. Він це просуває. Венс на Мюнхенській зустрічі говорив ідеологічні речі, виступав саме з цим. Але насправді ми маємо бути першими. У нас там, де відбуваються великі події, там створюється велика філософія. У нас відбуваються великі події. Значить, у нас має бути і велика думка. Я сподіваюся, що українці це швидко вироблять, тому що так само, як у європейців немає іншого виходу, ніж допомагати Україні, так у українців немає іншого виходу, ніж почати продукувати ідеологію.